Молодіжну збірну зразка 2011 року важко уявити без Богдана Бутка. З тієї молодіжки основну збірну України згодом поповнили Гармаш, Зозуля, Коноплянка, Ракицький, Селін, Степаненко, Ярмоленко. Але про все по черзі. Тоді, у сезоні 2010-2011, Богдан мав постійне місце у складі Волині. Молодий гравець був таким собі мотором гренадерської команди Віталія Кварцяного і невтомно носився правим флангом. Він відіграв найбільше матчів серед усіх волинян. Крім того, вінгер відзначився трьома голами. Другий показник після восьми голів нападника Олександра Пищура. Йому пророкували швидке повернення до Шахтаря та в подальшому ймовірну заміну самого Даріо Срни, капітана та символа. А чому би і ні? Молодший, має український паспорт та ще й уродженець Донецька, який пройшов усі щаблі підготовки молоді у клубі. Як підсумок успішного сезону повернення до Шахтаря, а потім нова оренда до Іллічівця. Та найголовніше не це, а виклик Олегом Блохіним на дві товариські гри національної збірної. Кар'єра Бутка йшла угору, хай не вдалося лишитися у Шахтарі, стежити за ним у Маріуполі для Луческу ближче та легше, аніж у Луцьку. Та й завдання Іллічівця з року у рік незмінне – єврокубки. Того сезону Богдан, може, не був такою помітною фігурою у складі Іллічівця, як рік тому у Волині, але був майже незамінний. У чемпіонаті він не зіграв лише у трьох іграх, дві з яких пропускав через підготовку до чемпіонату Європи. І хай на самому Євро Бутко зіграв усього 15 хвилин проти Англії. Для молодого гравця це безцінний досвід і потрапляння у історію. Зате нинішній сезон розпочався для оборонця Іллічівця вкрай невдало. Гра з Дніпром. Програне єдиноборство з Коноплянкою призводить до взяття воріт. У підсумку Дніпро перемагає. А вже наступного туру із Металістом Богдан не впорався із опікою Девича. Знову поразка. Дев'ятий тур, вилучення наприкінці гри із Зорею. Скажете, збіг обставин, прикре співпадіння? Можливо, але ці помилки дуже влучно співпадають у періоді зі штрафом, який Бутко отримав за порушення режиму.
Спады в его игре я связываю с тем, что мальчишка хотел жениться, а потом в девушке разочаровался. Когда у меня лопнуло терпение, я сказал: «Богдан, выбирай, работа или твоя личная жизнь». Он попался на этом второй раз, и я его наказал, но штраф чисто символический. Уверен, в игре с «Шахтером» вы увидите Бутко. Может, не настоящего времен игр за сборную Украины, но он возвращается к своему нормальному физическому состоянию.
Безперечно, такі історії не додають Богданові популярності в очах тренерського штабу національної збірної. Наразі, за нашою інформацією, 22-річний захисник відсутній навіть у розширених списках кандидатів до головної команди.
Что происходит у них, значит, это, я думаю, что это возрастные дела.
Рівень його гри знизився?
Немножко, да. На данный момент.
Усьому виною справи амурні, і цей ігровий спад – наслідок негараздів у особистому житті. Та Микола Павлов запевнив, Бутко й надалі гратиме у основі Іллічівця. Може, не справжній, не часів збірної, але гратиме.